Бориспілька заспівала мовою дельфінів. Вперше в Україні 33-річна Світлана Под'якова відтворила голосом найвищу ноту у свистковому регістрі. Цей надзвичайний звук 3 грудня зафіксували експерти Національного реєстру рекордів. Світлана взяла ноту до п'ятої октави, що відповідає частоті 4150 Гц. Цей звук нагадує свист дельфінів. Я працюю в ювелірній компанії менеджером по продажам, але мені захотілося займатися музикою. Я, крім всього цього, займаюся музикою, влікаюся цим і вирішила э попробовать свои вокальные способности и насколько высоко я могу петь, насколько высокие ноты я могу брать. После того, как я э слушала произведения Марайкери, мне очень понравилось, э как она их исполняет, и я задумалась о том, могу ли я взять такие высокие ноты. Мистянка завитала до телерадиостудии Бориспіль, чтобы поделиться враженнями та планами на майбутнє. Интересно, как тоже вообще человек, который может спеть самую высокую ноту на Земле, оказалось, это Адам Лопес, который тоже спел ноту до пятой октавы. Он занесен в книгу рекордов Гиннеса. И мне пришла, пришла такая мысль в голову, что может быть, мне стоит попробовать сделать что-то похожее здесь на Украине. И я подала заявку в Национальный реестр рекордов, э, прислала им видео э, с Теми с те мелодии, которые я пою в свистковом регистре они подтвердили мой запрос и открыли номинацию пения в Самой Высокой Ноты в свистковом регистре. Світлана народилася, виросла і живе у Борисполі, закінчила загальну освітню школу номер 5 Сім років навчалася в музичній школі. Першим хто помітив її талант була викладач Ольга Леонідівна Кошелюк. Вона в мене дуже вірила завжди. Я ніколи її не забуду, тому що вона завжди мене привити любов до музики, направити в нужну сторону. Тобто я їй дуже по сей день. очень благодаря поняти. Встановивши рекорд України, жінка надихнула близьких та знайомих на вдосконалення своїх умінь. Нині Світлана й надалі займається музикою. Вивчає можливості свого голосу, аби взяти участь в одному із національних музичних телешоу. My lonely days are over, and life is like a song. No, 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 at last, the sky is about the blue. My heart was wrapped up. in Clover. Но Я сейчас активно репетирую и хочу принять участие в одном из вокальных шоу страны. Стараюсь нарабатывать какую-то какие-то очень интересные такие мелодии. И мне очень хотелось бы э, в этих в своей композиции, которую я буду исполнять, использовать свистковый регистр. Я думаю, что это будет интересно. Виховує 14-річну доньку Настю, яка поки що співом не цікавиться. Дівчинка займається танцями. Отже, іще одна Бориспілька прославила наше місто та Україну. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.